Зараз Нікіта буде показувати мамі, як він їздить. О, Боже, Боже, що вони тут поробили? Яка красота. Боже. Прибирає сусід, прибирає, а сюди валять і валять. Оце так не пожить тиждень, і таке буде у нас. Ну, що ще повісили на мусор. Дрова до скоку накидали. Я з мамою хочу, з Нікітою боюсь.
Не, нормально буде.
Ну, щось вон трохи димить, чи воно так треба, ну трохи димить.
Посадили. Де?
Летим как раз самолет. Сідай, притуляйся.
Боже, коли вже Нікіта недавно був малесенький, такий як Даня, ще меншенький, диви. Це вже заскочив, все, то ж казав, не поїду з Нікітою. Вже заскочив, глянь.
І не боїться.
І доходить сміху, йому ж так смішно. Капець.
Ой, да, як тут гарно.
Да.
Давно так не було.
Да, ти давно не була. Данюшка, йди до мене хоч на ручки сядь, я тебе трошки потіскаю. Йди, я дуже заскучала. Тормоз.
Тормоз і так двоє тут. Тільки не топи, мам. Та ну, я зараз я буду акуратно.
Ні, ти не бистро їдь, помаленьку спочатку.
Оце от газ. А, оце да. Мама. Короче, дай я з тобою сяду.
Ні, ну хай їде.
Я боюся, мама. Короче, давай, я тебе
Да Нікіта, дай хай мама поїде.
боюся за неї.
Да не надо.
Давай.
Їдь, Іра, помаленьку.
Це? Ні, це не так. Нажимай. Аккуратно, мам, не топи. Не топи. Мама на мопеді уїхала. А як под горку назад ти будеш?
А, я тоже.
Ти що, впав?
Да.
Ти що, помаленьку, сонечко.
Никита, подожди!
І за мамою мама пограла. Ввечері.
А куди це нам їхати, мам?
Їдемо на голубе. Дивись, за цією машиною їдь. Помаленьку скидай тут же.
Не гризи ногті. Бачиш, ти мене так намочив.
Я вічно як дурна. Ні, просто я побачила, що Нікіта довго стоїть. Прикольно.
О, тут можна ножки помити, я піду теж. Мам, дивись! Я бачу.
А потім зараз будеш. А потім будеш іти і зараз знов замажеш.
Мам, дивись там батут. Мам, дивись там обичний там ходить.
Посварились. <laughs> Ну, буває таке. Переміна погоди.
Дрова розпалити.
Да. Ух ты! Класс. Все, Никит? Все, Никит? Ой, боже. Приехали до дедушки на работу.
Що ви?
Ну что, дождались нас? Мы вам кавунчика привезли.
Бачите, комп'ютер.